Чи були у вас нові віщі сни? Сон був про Сибір у мене. Відразу я не зрозуміла, чому в мене саме про Росію. Сьогодні у мене з'явилась думка. У своїй промові Путін говорив про Сибір, що цей край треба розвивати. Там ще зараз багато баз знаходиться, і я зрозуміла, до чого це. Я знаю, що можуть бути наприкінці місяця теракти. Путін з рельс вже зійшов, це передбачення вже програлось. Далі ніч. Снився мені чи то ресторан, чи то клуб. Спочатку не дуже зрозумію, заходиш, а там таке дзеркало продовгувате і такий тусклий червоний колір. Це, скоріше за все, клуб, а зліва гардеробна. Зліва є сходи. Коли підіймаєшся нагору, там стоять столики. І там є коло, і напівколом біля нього диванчики. Тож я схиляюсь, що буде приліт біля того місця або якийсь теракт. Тому що мені зараз просто так місцевість не показують. Тобто, коли я сплю, я просто так не гуляю, чи просто так не танцюю на дискотеці. Це локально можуть показувати мені місце, де може бути приліт, чи щось станеться. А ще мені снився сон. Минулого разу, коли мені снилась Турція, не розуміла до чого, а потім стались землетруси. Ось недавно мені снилась морська територія. Гуляла і багато певних речей бачила. Я зараз не буду детально, і там морська територія. Але це не Турція була. Я чітко знала, що я в Україні. Буде якесь загострення на морській території. Запорізька область, Херсонщина, щось там має статися, якісь новини будуть. Чим ви можете підтримати наших глядачів? Нам зараз тригерить ситуація з минулого року. Хочеш не хочеш, ти психологічно згадуєш 24 лютого минулого року. І ти згадуєш взагалі цей стан депресії. Ти не розумієш, що тобі робити. Це шок, що почалась війна. Тому цей тиждень буде морально дуже складний для всіх. І психологічно дуже складний. Але потім, оскільки почнеться нова трансформація з 24-го, Буде легше. І ми вже в цей рік будемо напрацьовувати саме якісь моменти позитиву і будемо ловити переможні моменти. З 24 числа ми можемо починати відраховувати дні до перемоги, тому що весна і літо стануть основним періодом для деокупації великої кількості територій. Тому треба думати про те, що зима вже закінчується, що починається весна, а весною і літом завжди буває гарний настрій. Дуже багато буде поступових перемог на різних фронтах. Так буде важко. Будуть як негативні моменти, так будуть і позитивні. Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.